Що для тебе якісний найм?
Перше, це правильна зв'язка рекрутменту і хайрінг-менеджера для того, щоб вони хотіли знайти сильну людину, з якою буде match.
Угу.
В мене бували кейси в кар'єрі, де мене рекрутери переконували, що от найми людину, яку я чесно вважав, що не потрібно наймати.
Угу, угу.
І в мене були моменти, де я був впевнений, що я хочу найняти цю людину, а потім мені підсвічували, що це не потрібно робити через раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу.
У вас має бути така синхронізація бажання найняти людину, яка буде довго перформити в цій команді. І друга історія – це коли ми говоримо про кандидатів. Я завжди кажу, будь-яка співпраця – це про match. Людина вибирає компанію, і компанія вибирає людину. Якщо людина в мене не запитує про нас, про команду, про компанію, я прям кажу: питай, що тебе цікавить, як ти будеш.
Тоді виходить доречно казати на інтерв'ю речі, які навпаки можуть не сподобатись людині.
Звичайно.
Навіть
Якщо я бачу, що це людина потенційно може бути з нами, я прямо розповідаю, що в нас буде, як це буде, що їй очікувати, да?
що їй очікувати, щоб не... Угу.
Щоб людина розуміла, що це буде, і була готова на це.